Українське питання на порядку денному. В Страсбурзі стартує осіння сесія ПАРЄ. Євроінтеграція, посилення військової та політичної підтримки України, результати візиту голів комітетів з європейських справ національних парламентів ЄС. В Україні хочуть заборонити благодійні внески у медзакладах. Відповідні законодавчі ініціативи готує профільний парламентський комітет. У Страсбурзі стартує осіння сесія ПАРЄ. Вона вперше розпочне свою роботу із вшанування пам'яті Вікторії Рощиної, української журналістки, яку закатували у російському полоні. Щороку у день перемоги для Вікторії Парламентська асамблея Ради Європи згадуватиме журналістів, які зникли безвісти чи були вбиті. Це стане ще одним сигналом про неприпустимість репресій проти свободи слова та злочинів проти журналістів, кажуть народні депутати, члени української делегації в ПАРЄ. Вони у Страсбурзі говоритимуть про звільнення цивільних полонених, зокрема й представників ЗМІ, яких незаконно утримує Росія. На порядку денному осінньої сесії також заплановані дебати щодо України та нових загроз від Росії. Європейські депутати за терміновою процедурою ухвалять висновки щодо проєкту конвенції про заснування міжнародної комісії з регулювання претензій щодо України та обговорять, які саме ризики Москва несе для стабільності та безпеки Європи. Європейська єдність у протидії російській агресії та підтримці України – це наша спільна сила. Разом ми наближаємо перемогу і справедливий мир для всієї Європи. На цьому наголосив голова Верховної Ради Руслан Стефанчук під час зустрічі з делегацією голів комітетів з європейських справ парламентів держав-членів ЄС. Обговорили відкриття перших кластерів у переговорах про вступ України до євроспільноти. Також серед тем зустрічі посилення військової та політичної підтримки України, зокрема через механізм ПЕРЛ, який має забезпечити стабільні поставки озброєння і систем ППО. Євродепутати наголосили, Україна стане повноправним членом Європейського Союзу настільки швидко, наскільки це можливо.
Я згадую все, що було необхідно для нашого шляху до Європейського Союзу як кандидата, для відкриття переговорів, для відкриття кластерів, для всього, що ми повинні були зробити, ми зробили. Я прошу вас продовжувати підтримку України. Це дуже важливо, тому що війна не припиняється.
And what unites us here is
Те, що нас тут об'єднує, це поглиблення нашого розуміння процесу вступу України і можливість працювати разом, щоб зрозуміти законодавчі реформи, які ви проводите в парламенті, і як це може змінити вашу позицію. Тому що ми живемо у вирішальний час. Данське головування в Раді ЄС зробило розширення ключовим пріоритетом для нас.
Під час візиту голів комітетів з європейських справ парламентів країн ЄС та віце-президента Європарламенту Естебана Гонсалеса Понса росіяни влаштували масовану ракетно-дронову атаку на Київ.
Країна-терорист вдарила по житлових будинках. Серед загиблих 12-річна дівчинка. Делегація європарламентарів разом із народними депутатами України відвідала місце одного з ворожих ударів. Представники ЄС наголосили, допомога Україні – це не лише питання солідарності, а й безпеки для всієї Європи. Адже агресія Росії не знає кордонів. Також політики побували у селі Мощун на Київщині, де у березні 2022 року точилися запеклі бої за оборону столиці. Делегація вшанувала пам'ять загиблих.
I think last night, bearing witness to the overnight raids and going to see the houses that were impacted, the homes, the people that are bereaved,
Ставши свідком нічних атак і побачивши будинки, які постраждали, людей, які втратили своїх близьких, це просто, знаєте, це дійсно наближає нас до чогось, що є сильнішим за те, що ми бачимо на екранах телевізорів.
it just really brings something close here that is stronger than what we see on our television screens.
Тож це було важливо, і перебування тут було також надзвичайно емоційним.
Well, in Finland we are pretty familiar with the true nature of Russia, who is our neighbor as well.
У Фінляндії ми досить добре знайомі з істинною природою Росії, яка є нашим сусідом.
But of course, experiences here in Ukraine, they give concrete examples.
Але, звичайно, досвід тут, в Україні, дає конкретні приклади. Я тепер краще уявляю, як це було для українського народу протягом 3,5 років, тому що для нас це досить важко пережити досвід лише однієї ночі.
For example, the attacks last night. I can imagine now better.
Для нас це усвідомлення, особливо, скажімо, людей, які або вперше тут в Україні, або які представляють серйозно західні країни, дуже дуже важливий. Тому я ціную ну, їхнє усвідомлення, та я дійсно надіюся, що це перетвориться в кожному конкретному випадку і на рівні Європейського парламенту, і на рівні національних парламентів на додаткові ініціативи на підтримку України.
Катування Росією українських військовополонених – це систематична практика. Про це йдеться у новому звіті незалежної місії експертів ОБСЄ. До розслідування залучали юристів-міжнародників із Франції, Чехії та Швеції. Вони встановили, що умови утримання українських воїнів не відповідають міжнародним стандартам. У звіті зафіксовано факти страт. Також українських військовополонених позбавляють належної медичної допомоги, харчування, гігієни та зв'язку з родинами. Доступ Міжнародного комітету Червоного Хреста жорстко контролюється російською стороною. У звіті наголошується, що такі дії грубо порушують Женевські конвенції і можуть вважатися воєнними злочинами. Експерти підкреслюють, Російська Федерація понесе відповідальність за масштабні та систематичні порушення міжнародного права. 29 вересня – День пам'яті жертв трагедії Бабиного Яру. Масові розстріли почалися 29-30 вересня 1941 року. Тоді за 2 дні було вбито понад 33 тисячі євреїв, що мешкали в Києві. За роки нацистської окупації Бабин Яр перетворився на місце масових страт. За різними оцінками, тут було вбито близько 100 тисяч людей. Трагедія Бабиного Яру – одна з найстрашніших у Другій світовій війні. Вона назавжди залишилась в історії України та світу як нагадування, байдужість і ненависть завжди ведуть до катастрофи, наголосив голова Верховної Ради Руслан Стефанчук.
Наш обов'язок – пам'ятати, пам'ятати та діяти, щоб подібне ніколи не повторилося. Діяти, щоб відновити світопорядок, у якому життя, гідність і свобода людини є найвищими цінностями, а злочини отримують належне покарання.
У жовтні Україна очікує на відкриття перших переговорних кластерів щодо вступу до Європейського Союзу. Про це заявила віцепрезидентка партії АЛДЕ Євгенія Кравчук під час засідання бюро партії у Брюсселі. За словами народної депутатки України, Єврокомісія підтвердила готовність до такого кроку більшості країн-членів ЄС. Найбільш відкритою до співпраці з ними є саме Європейська партія АЛДЕ, зазначила парламентарка. Вона подякувала колегам за послідовну підтримку України та спільну позицію щодо європейської безпеки. В Україні можуть заборонити благодійні внески у лікарнях, запровадити КПІ-індикатори роботи для сімейних лікарів та перейти на грантове фінансування наукових досліджень. Над відповідними законодавчими ініціативами працюють у парламентському комітеті з питань здоров'я нації, медичної допомоги та медичного страхування. Як зазначив голова комітету Михайло Радуцький, у більшості лікарень пацієнтам досі пропонують зробити благодійні внески, коли є чіткий перелік платних послуг, затверджений МОЗ. Всі інші послуги мають надаватися безоплатно через програму медичних гарантій, наголосив народний депутат. Він також нагадав, що медичну сферу в наступному році заплановано профінансувати на 258 мільярдів гривень. Це найбільша сума за останні 7 років.
Серед пріоритетів на наступний рік – підвищення рівня зарплат для лікарів первинки та екстернки до 35 тисяч гривень, запровадження чекапу для людей старших за 40 років, розширення програми «Доступні ліки», збільшення коштів на централізовані закупівлі ліків, медичну реабілітацію, психологічну допомогу.
В Україні можуть створити житлову інспекцію. Вона буде контролювати реалізацію нового житлового законодавства. Це передбачено законопроєктом, який народні депутати мають ухвалити до кінця 2025 року. Про це повідомила голова парламентського комітету з питань організації державної влади та місцевого самоврядування Олена Шуляк. За її словами, у документі будуть зафіксовані стандарти в сфері житлової політики. Найбільше дискусій навколо питань, що стосуються гарантій забезпечення оселями. Олена Шуляк переконана, що контроль у житловій сфері має бути збалансованим і не дублювати вже наявні функції. Зокрема, варто передбачити участь громадян у консультаціях та обговореннях. Це значно зменшить зловживання під час ухвалення рішень, переконана парламентарка.